Британська поліція розглядає наїзд на пішоходів на півночі Лондона як теракт. Правоохоронці повідомили, напад має всі ознаки терористичного злочину. Наїзд стався поблизу однієї з міських мечетей, з якої після вечірньої молитви саме виходили віряни. Під час атаки одна людина загинула, 10 були поранені. Водія фургона поліція затримала. Більше про напад Катерина Федорченко розповість.
Вулиця була сповнена людьми. Десятки мусульман завершили вечірню молитву та йшли додому, коли у натовп врізався фургон. Свідки кажуть, вантажівка рухалася зі швидкістю у 80 кілометрів за годину. І певні, наїзд нещасним випадком не був.
Цей хлопець виїхав на смугу для громадського транспорту і розвернувся.
This guy came, he went on the bus lane and turned. I think the road is one way road. I think it's a blocked road as well.
Думаю, це одностороння дорога, там немає проїзду, вона заблокована, тож він мав зробити це навмисне.
It's not even a through road, it's a blocked road. So it must be safe. He's done it on purpose.
Очевидці розповідають, поранених багато, вони лежать просто на вулиці. Кільком медики допомагають на місці, вісьмох забирають до шпиталів. Згодом поліція повідомляє, один пішохід загинув. Водія, що скоїв наїзд, затримує розлючений натовп. Від самосуду його рятує імам мечеті і передає його правоохоронцям. Свідки кажуть, він кричав, що бажає вбивати мусульман, і твердять, у чоловіка були спільники.
У фургоні було троє людей. Одного упіймала поліція, а ще двоє спромоглися втекти.
Цю інформацію у поліції не підтверджують, лише кажуть, фургоном кермував 48-річний чоловік. Його забирають до лікарні з міркувань безпеки. Поліція планує провести оцінку його психічного здоров'я. Про наїзд правоохоронця говорять з обережністю і терактом його спочатку не називають. Як і не кажуть, що цей наїзд був навмисним. Британці обурені.
This bears the same hallmarks as what happened at London Bridge and what happened at Westminster Bridge.
Те, що сталося, має такі ж риси, як напади на Лондонському та Вестмінстерському мостах.
For me, looking at what everything's happening in terms of the media, it's absolutely clear.
Якби це був мусульманин, його вже б охрестили терористом.
Про те, що версію теракту таки розглядають, повідомляє прем'єрка країни Тереза Мей. Наїзд на пішоходів біля мечеті може стати вже четвертим потужним терактом, що сколихнув Британію за останні місяці. Лише 3 тижні тому інша вантажівка врізалася у пішоходів на лондонському мосту, а згодом нападники ще й відкрили вогонь, вбили сімох і поранили десятки людей. У травні смертник підірвав себе після концерту на стадіоні у Манчестері, забравши 23 житті. А у березні на Вестмінстерському мосту терорист здійснив наїзд, вбивши чотирьох людей, а потім з ножем кинувся на поліцейського біля парламенту. Вбив його та загинув сам. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1.